Шановні депутати, на засідання тридцять другої постійної комісії з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики, регламенту та соціального захисту населення присутні два члени комісії, що складають шістдесят шість відсотків від загального складу, а саме Спарко Леся Миколаївна, Дробот Ольга Васильівна. Також запрошені сільський голова Віталій Шафер, секретар сільської ради Марія Іващук, заступник сільського голови з питань діяльності виконавчих органів Олександр Колодрівський. Кворум є. Згідно абзацу другого частини дев'ятої статті сорок сьомої закону номер тридцять п'ять дев'яносто рисочка дев'ять від двадцять другого нуль другого дві тисячі двадцять четвертого року та регламенту сільської ради тридцять перше, тридцять перше засідання.
Я не знаю, яке у вас засідання. Тридцять, номер, протокол номер тридцять два, тридцять два засідання.
тридцять, тридцять друге засідання постійної комісії з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики, регламенту та соціального захисту населення є правомочним. Відповідно до статті сорок сьомої Закону України про місцеве самоврядування в Україні пропоную розпочати засідання постійної комісії. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Одноголосно. Заперечень немає. Засідання постійної комісії вважаю відкритим. Шановні депутати, нам необхідно затвердити порядок денний та регламент роботи засідання даної комісії. На розгляд комісії виносяться питання згідно з порядком денним. Порядок денний засідання постійної комісії з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики, регламенту та соціального захисту населення. Перше. Про звільнення генерального директора комунального некомерційного підприємства Заставнівська багатопрофільна лікарня Юрковецької сільської ради Чернівецького району Чернівецької області. У когось з депутатів будуть інші пропозиції, зауваження чи зміни до порядку денного?
Немає.
Якщо інших пропозицій, зауважень немає, то пропоную затвердити даний порядок засідання тридцять другої постійної комісії з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики, регламенту та соціального захисту населення. Хто за такий порядок денний, прошу голосувати за основу і в цілому. Хто за? Хто проти? Хто утримався, порядок денний приймається одноголосно. Переходимо до першого питання про звільнення генерального директора комунального некомерційного підприємства Заставнівська багатопрофільна лікарня Юрковецької сільської ради Чернівецького району Чернівецької області. Слово надається заступнику сільського голови Олександру Колодрівському.
Так, шановні депутати, шановні члени комісії, на розгляд комісії пропонується такий проект рішення. Зачитую: про звільнення генерального директора комунального некомерційного підприємства Заставнівська багатопрофільна лікарня Юрковецької сільської ради Чернівецького району Чернівецької області.
Відповідно до статей двадцять шість, п'ятдесят дев'ять Закону України про місцеве самоврядування в Україні, Статуту комунального некомерційного підприємства Заставнівська багатопрофільна лікарня Юрковецької сільської ради Чернівецького району Чернівецької області, керуючись пунктом два статті тридцять шість К З П П України у зв'язку з закінченням терміну додаткової угоди від одинадцятого нуль другого дві тисячі двадцять другого року до контракту від вісімнадцятого травня дві тисячі шістнадцятого року з генеральним директором комунального некомерційного підприємства Заставнівська багатопрофільна лікарня Юрковецької сільської ради Чернівецької області сесія сільської ради вирішила: перше. Звільнити з посади генерального директора комунального некомерційного підприємства Заставнівська багатопрофільна лікарня Юрковецької сільської ради Чернівецького району Чернівецької області Улипку Василя Михайловича вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Друге. Обов'язки директора комунального некомерційного підприємства Заставнівська багатопрофільна лікарня Юрковецької сільської ради Чернівецького району Чернівецької області покласти на Середюка Івана Васильовича з дев'ятнадцятого нуль п'ятого дві тисячі двадцять п'ятого року до призначення генерального директора у встановленому порядку за результатами конкурсу. Третє. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань прав людини, законності, депутатської етики, регламенту та соціального захисту населення.
Хто за те?
Анатолій Вікторович, будете щось пояснювати?
Закінчився контракт Василя Михайловича, і він е, е, сам написав заяву і сказав, що в зв'язку з станом здоров'я і вже з віком не, не, не має бажання продовжувати контракт.
Контракт.
Тому ми не, м- як би сказати увічливо, е, не, не можемо суперечити волі людині. Вона б- побажала не продовжувати, тому ми приймаємо таке рішення.
Йдемо їй на зустріч.
Хто за те, щоб рекомендувати та винести даний проект на засідання сесії Юрковецької сільської ради, прошу проголосувати за основу і в цілому. Хто за? Хто проти, хто утримався? Одноголосно. Висновки та рекомендації додаються. Всім дякую.